Фармацевт – це гуманна і необхідна професія. Відвідувати аптеки доводиться кожному, адже здоров'я людини залежить від того, чи отримає вона в потрібний момент необхідне лікування. І хто, як не фармацевти, знають, що нам потрібно у цей холодний осінній день, окрім теплої ковдри та гарячих напоїв.
Ще можна додати вітамінні комплекси, щоб була підтримка імунітету зсередини, і також гарний настрій, сонечко на вулиці.
Ми вирішили поспілкуватися з працівниками галузі фармакології та дізнатися про особливості професії. Аліна Катрущенко, завідувачка аптеки, професії присвятила чотирнадцять років. Говорить, що роль фармацевта в сучасному світі переоцінити неможливо. Він і медик, і хімік, і біолог, і психолог, економіст, маркетолог і менеджер. Це досвідчений спеціаліст.
Сучасний провізор повинен постійно вдосконалювати свої знання, знати нові тенденції фармацевтичного ринку для того, щоб грамотно позиціонувати свою організацію,
Професія фармацевта потребує не тільки спеціальних знань і навичок, але й високих моральних якостей, відповідальності, порядності, чесності, бажання допомогти людині швидше одужати.
а також бути чуйною людиною, проявляти в роботі такі якості, як терпіння, уважність, комунікабельність. Наша професія не тільки білий халат, вітрини і лікарські засоби. Буває, в аптеку приходять самотні люди, люди похилого віку, яким насправді не потрібен аспірин, а елементарна увага, турбота, добре слово, грамотна консультація.
На думку пані Ельвіри,
По-перше, це стресостійкість, впевненість в собі, плюс, щоб мати, так сказати, творчий інтерес до роботи все одно, бо без задоволення сюди приходити не варто.
фармацевт – відповідальна професія, оскільки несе за собою низку обов'язків, невиконання яких може призвести до шкоди для людського здоров'я і навіть життя.
Фармацевт несе велику відповідальність, тому що потрібно відпустити лікарський засіб згідно рецепту, дотриматись всіх доз, кількості лікарського засобу для того, щоб не нашкодити пацієнту.
І плюс наголосити клієнту, що треба вживати до, після їжі, що з чим не можна вживати, бо є люди, випив жменю таблеток і пішов без розбору, коли що приймається.
І ну, також є відповідальність, оскільки аптека – це міні-підприємство, і ну, матеріальна відповідальність у нас у кожному з приводу товару.
Згідно зі статистикою, люди середнього віку та молодь звертаються до лікарів лише у крайніх випадках, а частіше вони йдуть за консультацією в аптеку до провізора або фармацевта.
Безпосередньо в нашу аптеку заходить більше двохсот клієнтів в день. Люди різного віку, яким потрібна різна допомога, чи то консультація, чи то е, допомога в лікуванні, порада в лікуванні.
Фармацевт не має права проводити діагностику або виписувати рецепти. Він не лікар, але зобов'язаний дати грамотну пораду, як правильно та безпечно приймати препарати та підказати аналоги.
У лікаря більш вузька спеціалізація, лікар вчив більше в університеті поглиблено те, що по його профілю, а ми більше вчили по фармакології те, як лікарські засоби впливають на людину. І фармацевт може тільки порадити те, що безрецептурне, так сказати, те, що не нанесе шкоди пацієнту.
Немає простих професій. У кожній професії є свої нюанси, свої труднощі, свої проблеми.
До кожного клієнта, до людей потрібен, ну, потрібно знаходити ключик, бо всі ми, так сказати, маємо в цей час у когось там свої переживання, не всі сюди приходять з гарним настроєм, і потрібно це все налагоджувати, коли сезон захворювань починається, грип, там як ковід був, і хто працював у ковід, мене зрозуміють, бо не всі люди там навіть чемно дотримуються черги, одягаючи маску, або стоять, кашляють і виходять на вулиці, наприклад, треба покашляти, вони стоять, кашляють в приміщенні. І в першу чергу це йде, ну, на нас також всі ці хмари кашлю, і ми можемо захворіти.
Професія фармацевта дуже цікава та непроста.
Кожного дня ми спілкуємося з людьми, і ну, в першу чергу це те, що ти з кожним днем накопичуєш і отримуєш досвід. Кожен день відрізняється від попереднього, і цей досвід знань, там, випадків із життя йде в копілочку собі як фахівцю.
Переваг в даній професії набагато більше, ніж недоліків. Якщо ти любиш свою професію, то недоліків ти зовсім не, не помічаєш.
Фармацевт більше, ніж просто професія, це покликання. Його діяльність – це натхненна праця в ім'я збереження здоров'я людини, продовження тривалості життя і поліпшення його якості.